Це легальна мафія, я рахую, шибут бабло так, як має бути. Все, пару лямів получили. Ну що, друзі, давайте вам розкажу про листи щастя в Німеччині. Якщо ви живете в Німеччині і ще не боїтесь підходити до почтового ящика, значить, ви тут ще не вжилися, ви ще не настоящий житель Німеччини, ви поки що турист, можете себе розуміти. Як тільки ви почнете боятися підходити до свого поштового ящика, значить, ви можете знати, що ви вже стаєте помаленьку корінним таким собі, не то що корінним, а таким крепким жителем Німеччини. І так, друзі, приходить мені лист, і таких листів ціла купа у вас буде, всіх українців, які попереїжджали сюди, і будьте уважні. Кожен раз, коли ви підписуєте якісь договори, карточки, інтернети, де ви, щоб там не були би, у вас там будуть такі подстави кожен раз. Ви будете казати, що я хочу карточку, там інтернет, контракт, вони вам будуть казати, все тридцять п'ять євро в місяць. Окей, ви підписуєте, у вас будуть знімати по сорок вісім євро. Ну, це приблизно, я кажу, це буде у вас постійно. Ось така контора в мене. Два роки я вже не користуюсь електромобілями. Колись один із разів десь, як ти їдеш, добираєшся автобанами, ти заїжджаєш, і там різні фірми постійно заряджають твої автомобілі. І ти мусиш реєструватися, тому що тобі треба зарядитися і доїхати на цьому чортовому електромобілеві, добратися додому, розумієте? Тому що, ну, от така ще система з електромобілями. І в одної із фірм я зареєструвався. Оказується, я там мав якесь обязательство. Ну, коли ти реєструєшся, що ти все там сидиш, переводиш з англійського, з німецького, там три години. Ні, звісно, окей, все, пішли, раз, два, нажав кнопку бистріше, щоб зарядитися, поїхати додому. Пройшло біля двох років, приходить мені лист, триста вісімдесят дев'ять євро. Ти там якесь мав зобов'язання, по яким ти не платив, а оскільки я переїхав півтори року з іншої адреси, вони мені слали туди, як вони по їхньому думки, вони мені слали письма, ну я не знаю, листи вони, щастя, туди мені слали. Зараз вони мені триста вісімдесят шість євро прислали штраф вже через інкасо. Я повинен уже, ну хто знає, що таке вже інкасо, я повинен це вже заплатити.
О, чиназис.
Сюда.
Сюди. О, ще є. Воно, диви. Ох ти падла, сука, з деньгами ходиш, да?
Коротше, веселуха, да? Німеччина, Німеччина, друзі. Для тих, хто там буде мені зараз писати, не подобається, там, що ти тут сидиш, ще щось, ви мені наберіть, я вам розкажу все. Як подобається, як не подобається. Коротше, ось такі листи щастя, українці, ви будете постійно приймати. Це легальна мафія, я рахую, тому що вони користуються тим всім, що люди не знають язика, люди не читають, люди не бачать, люди не можуть це оспарювати, тому що, ну, приходять а, о, і платять. Так буде всюди, так буде, ви в хаті будете платити за електроенергію, якщо ви не будете дзвонити до них, виясняти, рамсити, будете виясняти, рамсити, ви всі рівно цей, цей штраф заплатите, який вони вам вже там пришлють, чи перенарахування, чи нарахування. Однозначно, знаєте, це буде просто легально Шибут бабло так, як має бути. Просто чук-чук. Прикиньте, скільки таких, як я, воно вони по триста вісімдесят шість євро зараз тільки захотілися, тільки чук, щотик відправили, все, пару лямів получили. А ви всі в автопідбір лізете всі вже. сто автоподборщиків, кажуть, в Німеччині вже нарахували.